Всім привіт, друзі! Всім добрий ранок. Відео записую зранку. Сьогодні хочу вам показати сайт з модами. Ви мене часто на стрімах питали, які моди я використовую, де їх можна скачати. Сьогодні я покажу таке коротенечка інструкція, мабуть, якщо буде це так правильно сказати. Перш ніж почну, хочу подякувати всім вам за те, що ви підтримуєте мій канал. Окремо хочу подякувати, хто підтримує канал донатами. Це важливо. Вчорашній день це показав. Із 10 ключиків ми потягли, верніше, я потягнув два прем танка. Хто не бачив цей стрім, подивіться. Там в записі. Промотайте, найдіть. Було, звісно, епічно. Окремо дякую Максу і окремо дякую Юрі за вчорашні донатики, за те, що я змог купити 10 ключів інженера, 10, вірніше, стартерів інженера і витягнути два доволі таки чудових прем-танки. Дякую вам всім. Взагалі всім я дуже велике дякую за те, що ви зі мною, за те, що ви мене підтримуєте. Тепер давайте перейдемо до модів. Переходите на сайт, на офіційний сайт Wargaming, хто грає на євросерверах. І тут є вкладочка «Спільнота». Вона йде окремо. Сама остання, вірніше так сказати, нажимаєте на оцю стрілочку вниз, і тут буде портал модів. Нажимаєте, переходите на портал модів. У мене він відкритий, я вам покажу. Виглядає він отак: ModHub, World of Tanks. Локалізація, на жаль, поки на руській мові. Української мови поки немає локалізації, недоступна, навіть тут є англійська і русский язик. Тому я надіюсь, в подальшому це все діло зміниться. І тут є фільтра. Можна по фільтрах відфільтрувати от модпаки окремо. Наразі така ось їх кількість від Спишки, Амвея, Протанки, Корбен, VG Mods, Модпак Джова, ну і так далі. Можна вибрати різні окремо, не обов'язково якби модпаком качати, встановлювати модпак. Можливо, озвучку окремо поставити, щось із інтерфейсу окремо поставити, для міні-карти окремо поставити і так далі, і так далі, і так далі. Шкурки ось ті самі є. Теж можливо це все діло поставити в клієнт окремо.
Але обов'язково перед тим, як ви це все діло будете встановлювати, обов'язково читайте інструкцію, яка йде при скачуванні хоч модпаку, хоч окремо якогось моду. Тому обов'язково читайте інструкцію. Особисто я використовую модпак від VG Mods. Чудовий модпак, мене все в ньому, в принципі, устраює. Ніяких проблем в мене не було з ним. Є трішечки, якщо грати без модпаків і з установкою цього модпаку, наприклад, трішки, да, просідає FPS, ну це зрозуміло, тому що там встановлюється XVM. XVM він сам по собі трішечки просаджує ігру по FPS, тому, в принципі, це не так критично. І хочу звернути вашу увагу, як пишеться тут в описі. Обратите внимание, администрация не гарантирует корректную работу игрового клиента при установке игровых модов. Все модификации клиента вы устанавливаете на свой страх и риск. Тут я згодний, тому що всі модпаки, які ви качаєте, і взагалі моди, які ви качаєте, ви будете встановлювати на свій ризик. Тому дивіться, обов'язково читайте мануальчики, обов'язково читайте інструкції до установки. І чи потрібен вам цей мод або модпак. Тому не знаю, що вам ще тут додати. В принципі, все є. Я дуже сильно надіюсь, що в подальшому тут з'явиться модпак від якогось, можливо, українського блогера, можливо, хоча б українська озвучка, тому що української озвучки я тут не знайшов. Якщо ви знаєте, ну, окрім модпака про танки, я знаю, що там є українська озвучка, ну, можливо, є окремо, хто знає, напишіть в коментарях, тому що я ніде не знайшов. Окремо модпаків для євросервера я теж не знайшов. Знову ж таки, можливо, хто знає. Якщо хтось з вас знає, пишіть в коментарях, обов'язково подивлюсь, обов'язково це все діло провірю, тому що самому цікаво. І ще трішечки, в цей сайт він один як для євро клієнта, так і для СНГ клієнта. Так виглядає сайт наразі World of Tanks EU UK, а так виглядає World of Tanks RU. І в мене напрашується питання, а де мир танків? Де замість World of Tanks написано мир танків? Можливо, це буде все діло після 12 жовтня, тому що після 12 жовтня в нас не буде можливості переходу Вибір ви вже свій не зможете зробити. Але, знову ж таки, хто не грав в танки, це, ну, як в частності, можливо, відноситься до тих, хто служить в ЗСУ і тому подібне, хто не може з якихось причин зайти в танки і пограти, то, друзі, не переживайте, така можливість для вас буде, коли ви запустите танки, обновиться геймінг-центр, Wargaming центр, і там вам буде окошечко з переходом. Вам буде запропонований перехід на євросервери. Тому не переживайте, хто з якихось причин не може на даний час грати в танки, не заходив взагалі після 24 лютого. Можливість переходу на євросервер у вас буде. Вона не пропаде. Тому за це не переживайте. Ну, наразі у мене все. Обов'язково качайте моди, хто їх використовує. Ставляйте моди на свій страх і ризик. Ще раз повторюю, це все залежить тільки від вас, залежить це від вашого желіза, на якому ви граєте. Граєте ви на ноутбуці, якому 10 там, чи 12 років, чи граєте ви на новому ПК чи ноутбуці, якому там загалом рік, або, можливо, вчора ви його купили, я ж не знаю. Тому це все залежить тільки від вас і тільки від вашого желіза. Наразі у мене все. Друзі, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково прожимайте вподобаєчки. І до зустрічі на стрімах. Всім пока-пока. Слава Україні!